2 гривні за 1 кВт годину. Саме за стільки у вас будуть купувати електричну енергію, а то і дешевше, за механізмом самовиробництва для домашніх сонячних електростанцій. Я доведу це простими словами за 5 хвилин. Ви вже біжите за кредитом під 0% від держави? Не поспішайте, а спочатку зважте за всі за та проти. Одна з головних умов при кредиті – це продаж електричної енергії за механізмом самовиробництва. Це наш вітчизняний аналог NetBilling, і про особливості його застосування для підприємств я вже розповідав. Для домашніх сонячних електростанцій все з одного боку простіше, а з іншого трохи складніше. Почнемо з законів. Як бачите, купувати у вас будуть по ціні РДН. До неї ми ще повернемось. Але якщо у вас встановлена гібридна сонячна електростанція із акумуляторами і лише на такі дають нульовий кредит, то продавати ви можете не дорожче вартості, по якій купуєте електричну енергію самі. Непогано, скажете ви. По-перше, вартість 4,32, за якою ви купуєте, це не вартість для населення. Вартість для населення 3,60 плюс 20% ПДВ. І продавати ви зможете не дорожче саме 3,60, хоча на РДН ввечері вартість буде по 9 гривень. По-друге, абсолютно вся електрична енергія, яку ви продаєте, буде оподатковуватись. В незалежності від того, чи виплатять вам кошти, чи ви на них придбаєте електричну енергію в той самий день. Принаймні, такий бізнес-план є на даний момент. Тобто вся ваша продана електрична енергія потрапить на такий собі віртуальний рахунок постачальника, де з неї одразу віднімуть ще 19,5%. 18% це податок на фізичних осіб і 1,5% військовий збір. І максимальна вартість однієї кВт години, за якою ви зможете продати державі, стає одразу 2,90. Якщо ви в той самий день споживете 1 кВт годину вже з мережі, то з вашого рахунку радісно спишуть так, саме так, 4,32 гривні. І ви впадете в мінус на гривню 40 на кожній кВт годині, що продали в мережу по максимальній вартості. Це ж непогано, скажете ви. Настав час повернутися до страшних букв РДН. Це погодинний ринок вартості електричної енергії на добу наперед. Ніби вільний ринок, але так само з певним національним колоритом. Є вже досить велика статистика від промислових сонячних електростанцій, які працюють саме по цим цінам і умовам. І середня річна ціна там якраз виходить в районі 2,5 гривень. І це зараз. А якщо побудують ще більше сонячних електростанцій, а їх побудують. Тисячі безкоштовних панелей вже їдуть з Європи. Просто так, в подарунок. То вартість в полудень майже завжди буде біля нуля. І зазначу, що в деяких країнах вона вже і від'ємна.
Ну, припустимо, маємо середню вартість 2,50. Ви ж не забули відняти від неї 19,5%? Ось і виходить, що справжня вартість, за якою у вас будуть купувати електричну енергію держава, буде десь в районі 2 гривень, в кращому випадку. І насправді це буде не залежати від того, чи є у вас акумулятори, чи немає. Бо середня ринкова вартість сонячної енергії зараз саме така і буде падати в майбутньому. Ось таким простим рухом, замість 4,32 вартості, по якій ви купуєте зараз електричну енергію, ви отримаєте аж 2 гривні на кожну кіловат-годину, яку продасте державі. Ну, безперечно, ви ж не забули, що держава зніме з вас ще відсотків 30 у вигляді мита та ПДВ, коли це все обладнання буде в'їжджати на територію України. Саме тому я пропоную вам декілька разів подумати і все добре зважити. І встигнути поставити домашню сонячну електростанцію і підключити саме зелений тариф. Так, нехай на ті самі 5 чи 10 кВт. Суто в межах вже підведеної потужності і споживання. Але за зеленим тарифом ви кожну кіловат-годину зможете продавати по 4,95, маючи помісячне сальдування і так. Це вже вартість після податків. Таким чином, у вас з'являється шанс повернути вартість сонячної електростанції до 2029 року. Ось чому я однозначно раджу саме зелений тариф, про який на моєму каналі достатньо відео. В будь-якому випадку на самовиробництво всіх і так переведуть після 29 року. А там же додасте акумуляторів і будете по максимуму все зберігати та споживати самостійно. Тому ще раз наголошую, що будувати треба в межах власного споживання, ну, може, з невеликим запасом. І так, не забути про акумулятори, зима наближається.